Такої катастрофи ми ще не знали, і як далі будуть розвиватися події, теж невідомо. Федір Лапій, лікар-інфекціоніст, на зв'язку з моєю студією. Федоре, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Я прочитала експертів, які говорять, що ми зараз переживаємо перший етап цієї катастрофи, коли технічно прибираємо все, що є там у воді, рятуємо людей, рятуємо тварин, вивозимо, допомагаємо і так далі.
Да, Лариса, доброго вечора.
Але буде другий етап – це смертоносні інфекції, які будуть розповсюджуватися і розноситися. Розкажіть, чого чекати?
Ну, а цю ситуацію можна порівняти з повінню, і Україна переживала повінні так само, як і інші країни. І ми якраз от коли говоримо про другий етап, це дійсно пов'язано з інфекційними хворобами. Велика кількість територій затоплена, і якщо говорити про ризики для поширення інфекційних хвороб, то те, що є в вигрібних ямах, те, що є на фермерських господарствах, те, що є в могильниках, те, що є, наприклад, на цвинтарях, і про це також треба говорити, то воно потрапить в водойми і може потрапити в питну воду. І як це було і в країнах єврос-, євроспільноти, або в країнах Африки, а, якраз ризики, які існують через поширення хвороб, які, а, передаються через воду. Дизентерія, сальмонельоз, або, як кажуть, найгірший варіант, сценарій – це холера, але про це я, мабуть, скажу ще окремо.
Скажіть, будь ласка, як, як ця вода може потрапити в питну воду? Це через ґрунти, і це буде нижче по, від, від місця вибуху, тобто вище по гирлу Дніпра такої небезпеки не буде.
Мгм.
Я правильно розумію?
А, звичайно, так, абсолютно, це лише за течією, але ми бачимо, що та, е, е, злочин, який чинила Російська Федерація, і ми говоримо про підтоплення не лише дельти Дніпра, але й підйому вод, е, річок, які впадають в Дніпро, той самий Інгулець, і, а, піднімається рівень ґрунтових вод.
Угу.
І зважаючи на те, що відмічалося раніше під час повеней, а, вода може бути забруднена і, звичайно, коли заливаються колодязі, а, які використовувалися для питної води, то тут, е, абсолютно, я думаю, зрозуміло для телеглядачів, але й свердловини можуть виявитися забрудненими для того, щоб вживати цю воду для пиття. Тобто її однозначно потрібно знезаражувати, її однозначно потрібно, е, кип'ятити, і якраз ці ризики ми розглядаємо, ті, що передаються як через воду.
Скажіть, будь ласка, вже зараз має проводитися кампанія інформування, пояснення людям, які живуть в цьому, на цій території, поблизу того, де відбулася біда, для того, щоб вони були поінформовані.
Мгм.
І що скажете про таблетки, які нам пропонували в ООН для знезараження води?
Абсолютно адекватна пропозиція поряд з тим, що не потрібно вживати воду, яка не оброблена. І в першу чергу ми говоримо про термічну обробку води, але якщо відключена електроенергія, відключений газ, то ви, ну, хіба що можете на вогні від дров довести до кип'ятіння, до стану кип'ятіння. А таблетки дозволяють знезаразити воду, і таблетки ми маємо в Україні. Я спілкувався з колегами з Центру громадського здоров'я МОЗ України буквально вчора, коли от ми радилися щодо ризиків тієї самої холери або ризиків інших інфекційних хвороб. Мене запевнили, що Федір Іванович, є вісімсот тисяч таблеток. В принципі, для питної води це більш ніж достатньо. І от, ну, будучи все ж таки, як багато зараз українців причетних до воєнізованих угрупувань Д Ф Т Г, ще рік тому ми від волонтерів, зокрема мій підрозділ, ми отримали таблетки для знезараження. Я їх пороздавав з бійцям в індивідуальні аптечки, аби можна було в випадку проблеми з доступом до води, міг кожен собі знезаразити.
Угу.
І а, я знаю, що на півдні України зараз таблеток є досить таки багато. Але, знову ж таки, це лише часткове знезараження, бо ми говоримо про один із способів, але варто пам'ятати про ту саму мертву рибу, яку не потрібно збирати, не потрібно а, виготовляти з неї продукцію. Звичайно, є ризики, що частина її може потрапити на ринок у вигляді тієї самої в'яленої риби, тому тут ризик для ботулізму існує, але основне все ж таки дотримуватися тих порад, які зараз надає Міністерство охорони здоров'я, про те, що не вживайте воду без попередньої обробки.
Ноль сьоме ноль шосте дві тисячі двадцять третього року Дніпропетровським водопатрулем на Каховському водосховищі село Мелинське Криворізького району Дніпропетровської області виявлено біоресурс, а саме
Тобто ми зараз говоримо людям, які живуть в Києві, чи в Черкасах, чи в якомусь іншому місті, яке відносно далеко від, від епіцентру трагедії, рибу на ринку краще не купувати, в'ялену, перероблену і так далі.
в зв'язку рівень води
Знаєте, Ларисо, я б сказав би, що це навіть без е, трагедії, яка пов'язана з агресією, коли є е, руйнування греблі, е, я б все одно б сказав, ви знаєте, краще не купуйте рибу з рук е, на ринках.
землі.
Угу.
Це наша споконвічна проблема, що ми маємо ботулізм, і він переважно пов'язаний якраз з тим, що є несанкціонована торгівля, продають рибу. Тож тут лише можна загострити це питання, зважаючи на ту кількість, яка може бути зараз зібрана. І, ну, ми розуміємо, що є багато відповідальних людей, підприємців, але є ті, які захочуть на цьому заробити, просто-напросто, як кажуть, збираючи рибу.
Скажіть, будь ласка, ризики виникнення холери, наскільки вони високі і взагалі як з'являється холера?
А, насправді вони, а, я зроблю дуже обережний прогноз, низькі. Ми повинні брати це до уваги, але а, тут чому я говорю про низькі, а, тому що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року а, проводився нагляд за збудником холери і в акваторії Азовського, і Чорного морів, і Дельти Дніпра, а, і не виявляли а, вібріо, збудника холери, який міг би продукувати токсин. Тобто у нас його тривалий час не виявляли. Але, звичайно, те, що на окупованих територіях і навіть деокупованих територіях є зруйнована інфраструктура, є зараз, знову ж таки, ми говоримо про забруднення, про потрапляння каналізаційних вод, стічних вод і вигрібних, вмісту вигрібних ям, то якщо потраплі-, потрапить збудник холери, для нього є досить сприятливі умови для поширення. І вже, як я думаю, глядачі бачили, вже те, що вода з, як саме з Каховського водосховища дійшла майже до Одеси.
Угу.
Тобто тут хіба що можна сказати, ну і для цього, правда, немає умов, курортного сезону не може бути. На узбережжя Херсонської, Миколаївської, Одеської області, області вони заміновані, не потрібно купатися, підриватися на мінах. І це те, що може нас вберегти від, скажімо, курортного сезону, який зазвичай влітку, що люди би купалися в забруднених водах і таким чином наражали себе на небезпеку. Звичайно, не всім вистачає розуміння і мізків, що йде війна і зараз не сезон курортний, бо багато є підривів на мінах, і зараз ще й ми говоримо, звичайно, про ризик з інфекційними хворобами.
Є також інформація, що Гола Пристань затоплене місто, і там були лікарні, де лікували хворих на туберкульоз. От наскільки цей момент є ризикований, що звідти може вимити велика вода?
Не ри-, не ризикований насправді, бо потрібен контакт з хворим, от, і в даному випадку тут такого ризику немає. Але, знову ж таки, варто пам'ятати, що Каховське водосховище – це а, була досить великий по об'єму, а, об'єм води для того, щоб металургійні підприємства могли в такому об'ємі, а, розбавляти до безпечної концентрації ті ж самі відходи. І, звичайно, осад потрапить в в нижче за течією в, потрапить в ті самі річки, рівень яких зараз піднявся. І ми говоримо про затоплення багатьох фермерських господарств, де є ризик потрапляння агрохімії в воду, в тому числі і в питну воду, і, відповідно, життєдіяльності тварин, вже не говорячи про мертвих тварин, які, ну, через неможливість їх евакуації, ми бачили вже сюжети, і ризик забруднення води існує.
Угу. Одну хвилиночку, будьте з нами на зв'язку. Інформація якраз доречна. сто шістдесят тисяч птахів та понад двадцять тисяч диких тварин опинилися під загрозою загибелі через підрив росіянами Каховської ГЕС. Про це у марафоні «Єдині новини» заявив міністр захисту довкілля і природних ресурсів України Руслан Стрілець. Зокрема, під загрозою зникнення екосистеми Нижньодніпровського національного парку під воду пішли всі острови.
Велика вода зачепила і землі Смарагдової мережі, і Рамсарські угіддя. Там були такі види е, тварин і рослин, які зустрічалися взагалі в одному єдиному місці на планеті Земля. І фактично вони сьогодні будуть знищені. Якщо казати про, так, про кількість взагалі таких представників, то флора парку нараховує більше тисячі видів, і е, більше тисячі видів е, рослин, і всі вони, ну більшість з них там занесені до Червоної книги України. Всі вони точно зазнали шкоду. Серед тварин, які можуть там загинути, це і кабан, і лань, і олень.
Федір Лапій на зв'язку з нами. Зрозуміло, що загиблі тварини – це все інтоксикація води, але я хочу акцентувати увагу на агрохімікатах і на мазутах, і на тому, що потрапляє в воду і яке не може бути таблеткою знезаражене. От що з цим робить?
Абсолютно погоджуюсь. Ну, а знову ж таки, тому ми говоримо про фільтрацію, ми говоримо про провозну воду. І знову ж таки, от те, що я дізнавався, от, оскільки ваші колеги, журналісти звертаються, і я є інфекціоністом, можу відповідати лише за свій сектор відповідальності або діяльності, але, наприклад, питав за проби, і мої колеги запевнили Центру громадського здоров'я, що Центр контролю профілактики хвороб Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської областей, вони проводять відбір проб якраз і щодо складу води на предмет хімічних елементів, забруднення, тобто біологічного, небіологічного, аби, маючи цю інформацію, розуміти ризики, які пов'язані от з потраплянням агрохімії водойми. Ну і так, як ми вже говорили, що Каховське водосховище, воно мало багато функцій, це не лише функція зрошення полів Херсонської області і Криму, але й в тому числі для металургійних комбінатів. Ну і, як бачите, говоримо про важливість його для Запорізької атомної електростанції, бо, знову ж таки, там потрібна вода для охолодження.
Угу.
Тобто зараз начебто запевняють в безпечності, але тим не менше кількість хімічних мікроелементів може зрости, але відстеження відбувається. І мене запевнили, що проводиться відбор зразків води не лише в Дніпрі, а й в прилеглих територіях, аби знати, наскільки змінився склад, наскільки це небезпечно.
Хочу поговорити з вами ще про Чорне море, тому що вже інформація є, що біля Одеси бачать, яке море забруднене, туди вже доходить оце все, що зливається через Дніпровський пролив. Скажіть, будь ласка, Чорне море – це не лише Україна. Тобто ми розуміємо, що Туреччина має Чорноморське узбережжя, Болгарія має Чорноморське узбережжя.
Угу.
Ці всі країни так само мають бути зараз в, в, ну, поінформовані і в розумінні того, що відбувається. І наскільки е, море буде е, отруєне?
А, а тут, чесно скажу, Лариса, мені важко відповісти, я все ж таки лікар-інфекціоніст.
Угу.
А тут ближче мають бути спеціалісти, які знають течії, і знову ж таки Чорне море велике, глибоке, і ну, я сподіваюся, що а, те, що потрапило от в Чорне море через Дніпро, на об'єму Чорного моря для розбавлення до безпечної концентрації буде цілком достатньо. Але мені тут важко коментувати, я б взяв би не те щоб паузу, а сказав би, не хочу коментувати.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в принципі, ви бачите, що зараз ситуація контрольована з точки зору охорони здоров'я людей?
А я б сказав би, що ситуація моніторується, моніторується те, що стосується шкідливих, вмісту шкідливих речовин, їх концентрації, але тут важко назвати, знаєте, коли стихія, що вона контрольована. Це все одно, що, знаєте, контролювати вулкан, він існує, або контролювати цунамі. Воно існує як природнє лихо, так само і тут ми говоримо про техногенну катастрофу, створена країною-агресором, країною-терористом. От ми можемо лише моніторувати, аби розуміти, наскільки ситуація є небезпечною. Небезпечною з точки зору, ну, те, що ближче мені, інфекційних захворювань. Але ще раз повторююся, бо розглядаються різні сценарії, але те, що було під час повеней, наприклад, ризики виникнення спалахів сальмонельозу, дизентерії, вірусних інфекцій, норовірусної інфекції, ентеровірусної інфекції, якщо ми не беремо Африку з, або Азію з черевним тифом, або з холерою, як на Гаїті, то в даному випадку то все ж таки є надія, що нас не хотілося би, знаєте, там божитися або говорити пронесе, але тим не менше може нам, як кажуть, пощастити. Не обов'язково воно повинно закінчитися спалахом, бо все ж таки я думаю, що люди досить насторожені, є очистка, є попередження, є, знову ж таки, виїзд багатьох людей з деокупованих територій, які зараз в зоні затоплення, з того самого Херсону, нижче Херсона території, знову ж таки, зруйновані, і вони вже пристосовані до ті люди, які залишилися, до обробки води.
Угу.
Ну, я думаю, що вони прислухаються до порад. Ну, купатися навряд чи там можна, тому що війна, а от прильоти, заміновано, а от, і в тому числі, я думаю, що люди давним-давно і до цього очищають воду. Ну, будемо сподіватися, що все
Знаєте, є територія тимчасово окупована, де ми не можемо проводити контроль, заміри і так далі. І в цьому, мені здається, є небезпека велика, тому що окупанти там лишили все як є.
є.
І ми ще сподіваємося...
І тут, Ларис, я можу сказати, бо маючи певні контакти з колегами, які в силу обставин залишилися на окупованій території, я не можу розголошувати ім'я, прізвище, я думаю, що зрозуміло чому. Але вони говорять, що ні, окупаційна влада нічого не робить, вона тільки фотографується, робить якісь сюжети, але їй байдуже до людей, байдуже до забезпечення медичною допомогою, до евакуації. І багато хто виїжджає, виїжджаючи з цієї території ще до а, руйнування Каховської гідроелектростанції, а, це підтверджували, навіть зараз дають свідчення про а, злочини окупаційної влади проти людей.
Я ще, знаєте, от знаю, ну, сподіваюся на прекрасну функцію природи до самоочищення. От я в це щиро вірю, що природа вміє коригувати свій стан. Скажіть, будь ласка, коли зніметься питання хвороб інфекційних, які могли би бути? Чи, який термін, час, який має пройти?
Ну, тут мені також досить важко відповісти, але тим не менше, будучи причетним до повіней, до аварій, наприклад, які були в Україні, ну, тут ми можемо говорити близько місяця.
Близько місяця. Дякую, спасибі.
Так.
Спасибі, Федоре, за включення. Федір Лапій, лікар-інфекціоніст, поінформував про те, які небезпеки можуть бути. Ми сподіваємося, що вони нас оминуть, що всі будуть пильними, що всі будуть відповідально ставитися до того, що вживають, як, в якій кількості, з яких регіонів. Ми сподіваємося, що так само на затоплених територіях будуть відповідні санкції проведені для того, щоб люди не хворіли на ті хвороби, про які ми зараз говорили.